Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Бережемо дітей від надмірного сонця».
У вас має бути головний убір.
Літні школи для юних науковців.
Зараз ми розробляємо робота-сумоїста, так як на сьогодні буде змагання.
Козацький гопак від рівненських дошкільнят. Літнє сонце – це чудово, але й тут необхідна міра. Адже спалена шкіра чи сонячний удар навряд чи входять у ваші плани під час відпустки. Особливо потрібно стежити за дітьми, адже шкіра малечі швидше піддається негативному впливу сонячних променів. Та й маленьку голівку треба берегти від сонячного удару. Літнє спекотне сонце здатне не лише зміцнити здоров'я дитини, а й нашкодити. Батькам ніколи не варто про це забувати, бо наслідки сонячного чи теплового удару можуть бути доволі серйозними. Мама дворічного Мирослава добре знає, як вберегти сина від шкідливих променів сонця і завжди виконує рекомендації лікарів.
Вдіваємо йому панамки, кепки, стараємось одягати світлий одяг, щоб були прикриті плечі. І коли дуже жарко, то ми користуємося сонцезахисними кремами. Мажемо ручки, ножки, тобто ті частини, які будуть на сонці знаходитися довгий час. Стараємося не гуляти в спеку, тобто до 12 години максимум, до 4 години стараємось перебувати в приміщенні, більше давати дитині пити. І коли гуляємо дуже в спекотну погоду, стараємось в тіньочку, да? Тобто, щоб не було прямих сонячних променів.
Потрібно засмагати до 10 години ранку. Якщо дитина старшого віку, можна до 12. Перебувати під прямим сонячним промінням перші дні потрібно 15-20 хвилин. З поступовим збільшенням часу перебування, але не перевищуючи 40-50 хвилин. І враховувати те, що навіть дитина, коли купається, вона також перебуває під прямим сонячним повітрям.
Вберегти шкіру від шкідливого впливу сонця можуть спеціальні засоби, зокрема сонцезахисні креми. Лікарі радять такі засоби купувати в аптеках. Власне, так і робить лучанка Вікторія. Вона з сином Владом вже встигла побувати у країнах із спекотним кліматом.
Вдіваємо і кепку, і панамочку, що там можна. Так само шкіру захищаємо.
Креми всякі купляємо.
А де, як правило, купуєте креми, в аптеці?
В аптеці.
Для дітей до 3 років обов'язково треба брати ці крема з фільтром до 50. Так само рекомендують їх брати і людям старше 50 років, для того, щоб уникати зниження вологи в шкірі і для того, щоб уникати негативного впливу ультрафіолетового проміння. Для дітей старшого віку можна користуватись 15, 20, 30 фільтр, але також дивитись, в яких умовах ми відпочиваємо. Якщо це є умови, наприклад, нашого краю, Волинської області, де все-таки сонце помірне, то можна користуватись засобами з фільтром 15. Якщо це є, звичайно, жаркі країни, там Єгипет, Туреччина, де більше сонце гріє і де є субтропічний, навіть тропічний клімат, то там, відповідно, треба брати 20, 30, а на обличчя і 50. Категорично неправильне є таке поняття, що засмагла шкіра – то є здорова шкіра. Сонячні проміння попадають і в тіні, попадають під деревами, але вони тоді утворюють необхідний для розвитку дитини вітамін Д3.
Якщо вже так трапилося, що ваш малюк надміру засмагав, його шкіра стала червоною, піднялася температура, то обов'язково зверніться до лікаря. Наслідки опіків можуть бути доволі серйозними, тож не варто вирішувати проблеми самотужки.
Коли дитина має ярко-червоне забарвлення шкіри, це вже можна говорити про ступеневий опік шкіри. І завжди був в житті той момент, коли ми десь припікали чи пальці, чи якусь надзвичайно неприємна ситуація. В першу чергу це дискомфортні явища в місці опіку. А коли дитина повністю червона, вона буде і подразнена, вона буде неспокійна, вона буде плакати, в неї може підвищуватись температура і буде виражений больовий синдром. Якщо є пухирці і дитина маленька, і на великих, таких досить більших розмірів, найкраще все-таки звернутися до лікаря, тому що призначення протиопікових лікарських засобів має свою вікову градацію. Одні засоби можна з 6 років, другі з 12 років. І якщо, наприклад, ми без консультації лікаря нанесемо засіб, який дитині з 12 років, дитині 3 роки, то ми можемо мати медикаментозне отруєння. До народних методів також я ставлюсь досить виважено, тому що коли вже є опік, і ми на той опік ще покладемо олії, як це люблять, ви уявляєте, скільки мікроорганізмів на рані там буде моментально і під дією високих сонячних температур, скільки там утвориться.
Тому лікування опіків має робити лише фахівець відповідно до стану опіків.
Ніколи не забуду, як одного разу, приїхавши до моря на відпочинок, перше, що побачила на вулиці, малюка з мамою. У хлопчика була дуже попечена спинка, ручки. Він капризував, тому що йому було дуже боляче. Аби відпочинок минув без дитячих сліз і викликів швидкої, батькам варто дотримуватися певних правил, яких саме розкажуть наші колеги із Вінниці.
Людмила Пасталака, медсестра школи номер 16. Жінка розповідає діткам, як не постраждати від сонячних променів.
Діти, ви знаєте, що тривале перебування на палючому сонці може привести до перегрівання організму і навіть до сонячного удару. Щоб таке не трапилося, що потрібно знати, як себе вести в таку жарку палючу погоду?
Юні особи, як дзвіночки, розповідають, про що не варто забувати влітку, коли збираєшся на прогулянку.
Перед тим, як вийти на вулицю, у вас має бути головний убір. Це може бути панамка або косинка, ще й кепка. Це і може бути парасолька.
Також потрібно носити легкий одяг світлого кольору, бажано з натуральних тканин. В спекотну погоду з собою треба брати воду. Ні в якому разі не треба брати газовану. Але ні в якому разі не можна брати з собою солодку воду.
Окрім того, на даній профілактичній бесіді юні особи дізнались, як діяти, коли перегрівся на сонці.
Дитину відвести в прохолодне місце, щоб не було, щоб був якийсь доступ свіжого повітря, помахати, як там є якийсь веєр, дати водички попити, положити примочки на шию з холодною водою, на шию, під коліна, на голову, ну, от в такому цьому. Посадити дитину, заспокоїти.
Збираючись на водоймище, не завадить скористатися сонцезахисними засобами, які дозволяють убезпечити шкіру від опіків.
У парламенті зареєстровано законопроект, який передбачає встановлення граничного віку перебування на посадах керівників науково-педагогічних та педагогічних працівників навчальних закладів. Відповідний документ зареєстровано на початку червня. Україна може приєднатися до програми «Креативна Європа» вже цього року. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр культури В'ячеслав Кириленко. Програма ЄС «Креативна Європа» є одним із найбільших проєктів Європейської комісії культурно-гуманітарного спрямування. Вона дає фінансові можливості для розвитку культурного і креативного секторів в країнах-членах ЄС та державах-учасницях Східного партнерства.
Дослідження, проведене Центром дитячої літератури в університеті Данії, показало, що діти цієї країни все частіше обирають для власного дозвілля книги. Опитавши майже 2000 школярів, дослідники визначили, що 2014 року відсоток дітей-читачів віком 9-12 років становив 61%, тоді як у 2000 році цей показник був 56%. Комп'ютерні програми та роботи – ось чим захоплюються герої наступного сюжету. Попри літню пору вони із задоволенням навчаються, програмують та конструюють. А головне, що мають для цього можливість, адже здібних юних науковців запросили у літні школи інформатики та робототехніки. На одному із занять майбутніх Ейнштейнів побували і ми. Сконструювати робота чи створити комп'ютерну програму для учнів Волинської обласної малої академії наук, які відвідують літні школи робототехніки та інформатики, не є важким завданням. Діти завзято працюють на заняттях і попри літній час радіють можливості займатися улюбленою справою. Юрій тепер вже одинадцятикласник. Він мешкає у селі Маяки, що на Волині. Комп'ютерами захопився ще у 6 років, але серйозно почав вивчати інформатику у старших класах. Це і визначило вибір майбутньої професії.
Я захоплююся програмуванням, тому що дуже люблю працювати з комп'ютерами, люблю все, що з ними пов'язане. Почав займатися десь з класу 8-го, так як на школі почалось програмування, почав вивчати, мені стало це цікаво, і я почав більше дізнаватися, брав участь у різних конкурсах, займав призові місця, і тому вибрали мене для поїздки у цю літню школу. І так як IT дуже така сфера, яка розвивається зараз, і я також думаю пов'язати своє життя в майбутньому саме в цій сфері інформаційних технологій. Почав ходити в малу академію, і дійсно мені сподобалося. Хороші викладачі, велика база, і дуже багато знав для себе нового, почав вивчати різні мови, програмування. Ну і я задоволений, що пішов в малу академію.
Дуже часто батьки не звертають увагу на захоплення сина чи доньки, і це стає на заваді майбутнього успіху дитини. Тож, коли ваш малюк завзято складає конструктор, поміркуйте, як ще можна застосувати його вподобання. Підтримка тата і мами знадобиться дитині і згодом, коли вона обиратиме свій профіль у старших класах чи визначатиметься, до якого професійного чи вищого навчального закладу вступати.
Раніше, якщо чесно, я був схильний до гуманітарних наук, тобто біологія, хімія, думав, кудись піду на медичне, але за останні роки зрозумів, що це не моє, а моє це інформатика, математика, дуже близька для мене наука, і мені дуже подобається ця сфера. Батьки навпаки підтримували, також в різні тяжкі моменти для мене налаштовували, щоб казали, все буде добре, ти зможеш, і ось так Давали всі можливості, мені все, що потрібно було, вони мені забезпечували, і завдяки їм я також приділився вже сферою.
Ці учні є переможцями та лауреатами різноманітних наукових конкурсів і олімпіад. Вони спробували свої сили на всеукраїнському рівні і вже планують, над чим би хотіли працювати після закінчення навчання.
Створити якусь соціальну мережу.
Таку як Фейсбук, та?
Так, це дуже, по-перше, цікаво створювати це все, і, по-друге, це дуже прибутково зараз.
Поруч з інформатиками займаються і учні гуртка робототехніки. До речі, у Луцьку вже двічі відбулися олімпіади з робототехніки, в яких брали участь близько 6 команд з області. Вчитель майбутніх винахідників, старший викладач кафедри загальної фізики Східноєвропейського національного університету розповідає, що його вихованці вже встигли багато чого дізнатися і можуть на практиці застосовувати свої знання.
Ось такого плану виготовляють учні роботошколи на обласної малої академії. Це саморобна мікроконтролерна платформа, яка виготовлена із підручних матеріалів або матеріалів, приладів, які зазвичай викидаються. Це поломані комп'ютери, поломані CD-роми. Ось ми бачимо привід на колеса. Ну, мікроконтролерну систему потрібно виготовляти, звичайно, з нуля, тобто виготовлення самої плати, паяння і програмування її на комп'ютері. Для здійснення програмування даної платформи не потрібно якийсь надсучасний комп'ютер, достатньо самого старенького комп'ютера, який взагалі є, тобто який ми успішно і використовуємо.
Собівартість ось такого саморобного пристрою скільки?
Саморобного пристрою, якщо не враховувати дану батарею, буде вартувати порядка 200 гривень.
А якщо взяти аналог, такий от робот, який можна придбати?
Аналог щось схоже є, але сама мінімальна вартість – це не менше як 2000 гривень.
Майбутні фізики та інженери не лише вчаться конструювати роботів. Колишній випускник Волинської малої академії наук, який нині є студентом столичного університету, у цій лабораторії розробляв трикоптер, аналог гелікоптера, який дозволив би з повітря обстежувати значні території, що є вкрай важливо під час надзвичайних ситуацій чи військових дій. А от інший учень академії, десятикласник з Ковеля, вигадав, як удосконалити старі твердопаливні котли.
Ця приставка була доповненням до застарілих котлів, тобто вона збільшила ККД, що також вона дозволяла паливо загружати, оскільки не потрібно завжди самим паливо в котел, а це все автоматично. В нас дуже багато є застарілих котлів, і замість того, щоб купляти нові, ми можемо модернізувати старі.
Цікаво, що конструювання роботів приваблює і дівчат. У компанії хлопців ми зустріли Олю. Дівчина приїхала до Луцька з Володимира Волинського. В Малій академії наук навчається вже декілька років.
Я долучилася у восьмому класі. Мені запропонував мій вчитель з інформатики. Ну, в першу чергу мені це дає задоволення, в другу чергу мені це дає великий досвід спілкування з цікавими людьми. Ну, а також розвити свої, ну, знання в робототехніці. Зараз ми розробляємо робота-сумоїста, так як на сьогодні буде змагання роботів-сумоїстів. Це моя улюблена категорія в робототехніці. Працюю над науковою роботою з біології. І після цієї літньої школи я їду в похід, експедицію, досліджувати озеро, над яким я буду працювати. Також я люблю туризм.
Отож, завдяки заняттям в Малій академії наук учні мають можливість розвивати свої наукові здібності, спілкуватися з однодумцями і здобувають більше шансів вступити до вишу. Набір до академії відбувається на початку вересня. Пропозиції про вступ надсилають у школи. Слухачами академії стають ті, кому дійсно важлива наука.
Ми завжди приймаємо всіх дітей, які хочуть займатися, які витримують це навантаження, тому що зазвичай на перших роках важливо навчання, от саме 7 класи, 8, підтримка батьків, тому що після школи виконати домашнє завдання і ще встигнути до нас на заняття трішечки складно, і дітям час розподілити і встигати. Але далі діти втягуються і настільки, що інколи буває, батьки телефонують і кажуть, що це він так сьогодні затримався. Вони тут інколи сидять, майже треба і виганяти, тому що вже робочі години закінчуються, а вони ще не хочуть, у них питань багато, багато працюють, тобто виготовляють. Ну і в будь-якому випадку, якщо навіть дитина надалі щось планує в іншому напрямку, піде працювати, в будь-якому випадку для хлопців, зокрема більшість це хлопці, виготовляти щось руками, працювати з технікою в наш час дуже потрібно. В секціях технічних наук робототехніка це треба і знання програмування, і технічного конструювання, і схемотехніка, і фізика, то навантаження доволі непросте.
Чи зберігаються зараз якісь пільги при вступі в вищі навчальні заклади для учнів Малої академії наук?
За підсумками всеукраїнського конкурсу захисту, якщо діти отримують призові місця, відповідно перше, друге, третє, діти отримують додаткові бали. За перше місце дається 10 балів, за друге 8, за третє 6. Ну і на фоні загальної картини, звичайно ж, ці бали теж складають відчутну конкуренцію для дітей. Крім того, діти ще мають для себе досвід, скажімо, спілкування і написання серйозного наукового дослідження – це те, що написання курсової, відповідно, дипломної роботи. Воно інколи і переростає надалі впродовж роботу, там, коли дитина стає студентом.
В учнів літніх шкіл інформатики, робототехніки та мікроелектроніки попереду ще насичений тиждень цікавих занять, екскурсій і нових знань. Кожен їхній крок у науці тепер – це вагомий внесок у розбудову нашої країни завтра, тому так важливо підтримувати їхні починання та сприяти поліпшенню умов і технічних можливостей для навчання.
Для кожної людини важливо знайти справу свого життя. І часто саме батьки, які підтримують свою дитину, не бояться помилитися, дають їй можливість спробувати себе у різних сферах і зрештою обрати заняття, яке приноситиме їй задоволення. Якщо син чи донька не сприймає себе без комп'ютера, можливо, в майбутньому стане програмістом. А якщо без пензлика, то ваше дитя чекає світ мистецтва. Про юних художників, які вже обрали свою життєву стежку, у наступному сюжеті. У виставковому залі Волинського обласного осередку Національної спілки художників України неординарна подія. Свої художні роботи демонструють світу юні, талановиті і скромні учні арт-студії «П'ятерня». Їх імена ще нікому не відомі, та уже сьогодні вони дивують досвідчених майстрів своїм неординарним світобаченням, оригінальним стилем і смаком. Загалом на виставці понад півсотні робіт.
Ми даємо завдання, які ніхто не дає, наприклад, паперова пластика, модульні композиції з штучного модуля, модулі, які ми купляємо або робимо. Ми робимо завдання, цікаві фотопроекти, вчимо створювати образи, тобто вже з такими сучасними технологіями.
Більшість з вихованців арт-студії – абітурієнти європейських вишів. Про таку освіту мріє і лучанка Владислава Лончук. Каже, що спочатку вступатиме до Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Дівчина не вперше демонструє свою творчість на широкий загал.
У нас було завдання на тему світло, і це було доволі таки складно. Ну, тут кожен показував себе, і я так намагалася показати світло, ну, як для мене, як я його бачу.
Скільки ти часу працювала над ним?
Годин 6, напевно.
Луцькі старшокласники працювали над своїми творіннями впродовж року, активно долучалися до благодійних проєктів. Позитивні, життєрадісні малюнки створювали для бійців, які воюють на сході країни. Також юні митці брали участь у благодійних аукціонах. Цей день для учасників виставки – підсумок здобутих знань, майстерності й досвіду. Лучанка Яна Прокопчук – член секції творчої молоді обласної організації Національної спілки художників України. 2015-й був для Яни насиченим важливими подіями. Дівчина багато працювала, брала участь у конкурсах, навчалася у колег. Вищу освіту Яна вирішила здобувати у Польщі. Готується до вступу в Академію вишуканих мистецтв у Варшаві.
Мені дуже подобається сама система, яка викладання є в Варшаві, і також там не просто система, яка тяжіє до реалізму, а там дійсно пошук різновиду, який мені дуже подобається в мистецтві.
Наставниця юних талантів Тетяна Мялковська розповіла, що серед її учнів є ті, кому спеціальні стипендії дають можливість безплатно навчатися за кордоном.
За останній рік вони пройшли дуже багато консультацій і прийняли участь в дуже багатьох конкурсах, повигравали стипендію. Тому, не дивлячись на дороге навчання в Європі, вони будуть мати оплату і вони за то навчання будуть оплачуватися зі стипендій.
На творчий захід завітали відомі волинські митці, професійні художники і педагоги. Вони зізнаються, творчість юних дарувань несе особливу насолоду, старанність, креатив і піднесення так щиро уміє передати лише молодь. Сьогодні у рубриці «Світлини від родини» буду знайомити вас не з родиною, а з цілою козацькою сотнею. Маленькі козачата з Рівненщини разом зі своїм вихователем надіслали нам відео, де показали, як вони танцюють бойовий гопак. Запал і старання маленьких козачат є безперечним свідченням того, що українські традиції житимуть ще не одне століття.
Де козак? До там двобою. Приготуйсь. Захист шаблями зверху. Прийми. Захист шаблями знизу. Захист шаблями ззаду. Захист шаблями нижче голови. Прийми. Захист шаблями вище ніг. Прийми. Захист шаблями лежачи на спині. Прийми. До забави готові? Завжди готові! Забава! Хурделиця! Забава вежа! Забава вітряк!
Забава веретено!
Запрошую і вас стати учасником рубрики «Світлини від родини». Зробити це дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.